Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати святковий печінковий торт. Для нашого торту потрібно 600 грамів печінки, у мене куряча, одне яйце, одна цибулина, склянка молока, склянка борошна, 3 столові ложки соняшникової олії, сіль, перчик, спеції за смаком. Для начинки буду використовувати одну цибулину, 2 середніх морквини, 2 зубчики чеснику, 2 маринованих огірочка, 100 грамів твердого сиру, одне яблуко, майонез. Для прикраси буду використовувати зелений горошок і одне яйце відварене. Саме перше, що я буду робити, це нам потрібно перекрутити через м'ясорубку нашу печінку і цибулину. От я перекрутила нашу печінку з цибулею, тепер будемо робити наше тісто. Вбиваю яйце, додаю сіль, спеції за смаком, перемішую, додаю молоко, олію і всипаю борошно. Тісто наше для наших млинців печінкових готове, тепер можна смажити. Сковорідку змастила трішки соняшниковою олією і можна смажити наші млинці. Смажимо з обох сторін до коричневого гарного золотистого кольору. І так з усім нашим тістом, з усіма млинцями. Ось млинців я насмажила. У мене вийшло їх 13 млинчиків. Хай холонуть, а поки займуся начинкою. Цибулину наріжу кубиками, А морквину натру на велику терку. Ось я цибульку накришила, моркву натерла, тепер нам це потрібно все обсмажити, зробити засмажку. На сковорідку налила соняшникову олію і спочатку підсмажую цибульку. Коли вона стане, цибулька наша напівпрозора, додам моркву. Поки засмажка готується, приготую інші наші інгредієнти для начинки. Яблучко очищу від шкірки і середини. Яблуко натру на великій терці. Огірочки також натру на велику терку. Сир натру на маленьку терку. Тим часом наша засмажка готова, приготувалась. Додаю до неї сир, солю, перчу трішки, додаю спецій, додаю майонез і перемішую. От наші інгредієнти для наших начинок готові. Додам до нашої засмажки сюди 2 зубчики чеснику натру. Начинки наші готові, тепер ми можемо формувати, змащувати наш торт. Змащую трішки майонезом, щоб нам не сковзався по нашій тарілці. І викладаю перший млинець. Змащую спочатку засмажкою із сиром, знову млинець. Наступний шар, третій, змащую майонезом, роблю сіточку майонезу і викладаю шар огірочків. Млинець, засмажку, ще один шар засмажки, млинець, знову роблю сіточку із майонезу І посипаю яблуком натертим. І наступні шари перемащу вже нашою засмажкою. От наш тортик я перемастила, тепер буду зверху прикрашати. Роблю сіточку майонезу. Яйце відділяю від жовтка. Посередині натираю на жовточок, а боки натираю білком. І також горошком. І от наш печінковий торт готовий. Погляньте, як він виглядає в розрізі. І можна подавати на наш святковий стіл. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!